Ну, згоден, наживатися на війні не варто, але ці продукти, можливо, дадуть підтримку якусь.
Ну, це так, можна було б змінити.
Та ні, звичайні назви. Продукт це є продукт, яка ж там може сталь бути, яка там ще щось. Продукт має бути продуктом.
Ну, це вже трохи неправильно, <laughs> я думаю, все ж таки. А, тому що це герої і це наша народна така достояння. Чому потрібно назвати продукти, мені кажеться, це вже трохи неправильно.
Я підтримую. Треба навпаки розкручувати цю ситуацію, щоб люди не забували, що в країні йде.
О, це просто неправильно. Це просто неправильно. У нас в країні йде війна, хіба воно так можна на цьому наживатися? Ні, це неправильно.
Позитивно.
Позитивно, ви вважаєте, це підтримує е, наш бойовий дух чи навпаки?
Бойовий дух не знаю, економіку точно.
Позитивно. Хай.
Ви вважаєте, це потрібно в час війни?
Да. Хай буде, піднімає трошки тонус людини.
Нейтрально. Нічого гарного, нічого поганого цього немає.
Я лично проти цього всього і проти цих сосисок, що називають такими іменами. Надо, щоб таку людину, щоб навели порядок. Не сосиски називали іменами героїв, а, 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 а наводили порядок.
Так і потрібно.
Я добре. Саме так. Дуже добре.
Але щоб не було перебору, бо є, це не рекламі продукту харчування, а в деяких випадках є чуть-чуть воно не, не, не до того.